Олена Остапчук, голова громадської організації «Мій простір натхнення», голова ініціативної групи «Ми з Херсону» у Вінниці, членкиня Ради вимушено переміщених осіб при обласній військовій адміністрації. У дві тисячі двадцять другому році створила ініціативну групу підтримки для херсонців. Захоплюється фотографією. Життєве кредо – ніколи не втрачати себе.
Ще раз вітаємо вас у нашій студії. Дякуємо, що ви до нас прийшли. Ну і розповідайте, будь ласка, як взагалі пройшли ті інклюзивні змагання, про які ми говорили раніше, які називаються «Веселі старти». Що стало взагалі найціннішим у цій події?
Для вас особисто.
Да, так.
Для мене особисто це стало, мабуть, е, те, що були об'єднані абсолютно всі діти, незважаючи на вік, хоча там були від шести до п'ятнадцяти років, незважаючи на інвалідність або е, без інвалідності, неважливо, це В П О, внутрішньо переміщені люди, чи е, місцеві.
Угу.
Ми нікого не розділили, ми їх об'єднали всі, з усіх міст абсолютно, було, майже з кожного міста України були е, присутні на веселих стартах. І це показало те, що знову ж таки доказало нам те, що е, жодна дитина ніяким чином не тикнула пальцем або не сказала щось, е, де е, брали участь діти з інвалідністю.
Угу.
Тобто для них це не було абсолютною преградою ніякою.
Ну, це приємно насправді. А скільки, скільки було учасників?
Так. Понад п'ятдесят дітей.
Угу. А, були, я так розумію, нагороди у вигляді медальок, дипломів.
Так, ми зробили медалі кожному, кожній команді і кожному учаснику була золото, срібло і бронза, а також кожному був, був диплом.
Угу. А що, які, які були саме ось різновиди змагань? Це були якісь командні, це були індивідуальні, треба було щось перетягувати?
Це командні, це все було командне, да, в них веселі старти такі називаються «Кожен зможе».
Що? Все командне. Угу. Угу.
Команда ділилася на кількість дітей, кожному команді була однакова кількість дітей, однакова кількість дітей з інвалідністю. Ми розподіляли сили, щоб були рівні.
Угу.
І вони від перетягування, біг, стрибки, абсолютно всі оці проходили разом.
Угу.
А, Олена, участь брали взагалі якісь сім'я, родина? Можливо, якісь були такі сімейні квести?
Ні.
Чи це зовсім різні незнайомі між собою дітки, люди?
Ні, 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 ні. Це взагалі всі різні, незнайомі між собою людьми, які знайомились вже під час.
Угу.
Деякі знайомі були, а деякі знайомились. І, до речі, обмінювались телефонами, тобто вони вже мали фундамент для дружби.
Угу. Ну, прикольно.
Тобто є надія, що продовжують спілкуватися навіть зараз, так?
Так, так.
А були якісь ось цілі, якісь завдання, які ставили ви перед собою як організатори, і чи вдалося їх досягти? Чи не було якоїсь такої великої глобальної цілі, до якої рухалися?
<clears throat> Глобальна ціль – це скоріше, щоб діти відчували між собою і, і між дорослими, по відношенню до дорослих, що їх підтримують.
Угу.
Не в залежності від того, він з Харкова, чи з Херсону, чи з Донецьку, це, ну, щоб не мало значення цьому.
Пані Олено, а що особисто вас надихає в таких подіях? Можливо, якась трапилася історія цікава, яка вам дуже запам'яталася, і от ви можете нам про неї зараз розказати.
Ну, вони в мене всі цікаві історії, в мене все запам'ятовується.
О- оберіть ту, яка
Да.
Якийсь
вам найближче.
За...
особливий момент, можливо.
Ну, я не можу виділити особливий момент, бо цим я займаюся з двадцять другого року, тільки от, да, от, після повномасштабного вторгнення.
Угу.
І от кожен раз це от моя особлива історія. Якась краще не...
Тоді ось цей е, моє улюблене запитання, те, яке кажуть, що це журналістська непрофесійність. Плани на майбутнє.
У, плани на майбутнє дуже великі. Знову ж таки, в нас плануються веселі старти, але вже родинні ми плануємо робити десь з середини серпня, десь приблизно так буде.
Угу. Угу.
Там, де будуть брати участь повністю вся родина.
Угу.
Угу.
Батьки з дітьми в командах точно.
Олено, і в фіналі нашої розмови побажайте, будь ласка, вінничанам щось в контексті, можливо, цих змагань, чи долучатися запропонуйте вінничанам.
Чи можливо де шукати інформацію, якщо є бажання долучитися, да, до організації?
Де, коли будуть відбуватися майбутні змагання?
До допом... до, може, хтось захоче допомогти в організації, може, хтось захоче приймати участь.
Залучати, залучитися може і прийняти участь будь-хто, абсолютно неважливо. Ми, коли виставляємо реєстрацію, ставимо на сторінки у Фейсбуці, на мої особисті сторінки і на робочі сторінки.
Угу. Угу.
Це дві сторінки, які оголошуються. Реєстрацію проходить, більш кажу, будь-хто, абсолютно неважливо. Доєднуватись обов'язково, бо це, це дійсно згуртовує. До речі, з останніх змагань саме дорослі ініціюють, нас запитують, прямо просять провести такі старти саме тільки для дорослих, щоб було між дорослими.
Моє улюблененьке це...
Угу.
Тобто це, це, значить, це, це діє, це дієво, це весело, це цікаво.
Угу. Це моє улюблененьке меркантильне запитаннячко. Участь безкоштовно, за внески.
Звісно, безкоштовна, да, абсолютно безкоштовна.
Безкоштовно.
Ми долучаємо а, бажаючих допомогти в цьому, але для людей участь безкоштовна.
Друзі, якщо маєте бажання допомогти в організації проведенні, ви знаєте, що робити.
Дякуємо.
Шукайте сторіночки у Фейсбуці. Я думаю, що ваша допомога буде в жодному разі не зайва, якщо ви можете її надати. Ну, а якщо бажаєте прийняти участь, то залишається лише побажати вам натхненнячка і не боятися, не боятися, спробуйте себе, і все у нас вийде. А вам дякуємо за цікаву інформацію, дякуємо за те, що займаєтеся ось такою дійсно важливою проблемою гуртування діток. І дійсно хочеться, щоб вони не відчували там особливих потреб і щоб вони не відчували ось цих кордонів не лише на, там, на території, да, там, на України, а й території взагалі спілкування один з одним, щоб для них це було максимально ось таке просте, звичне і цікаве середовище.
Так.